У цього дня початок і кінець, як у життя до заходу згорає. Кохання – це розмова двох сердець, його ж бо без взаємності немає. Так кажуть люди, маю інший сенс, тебе як бачу, а чи голос чую, то почуваюсь кращою з принцес. Коханий, як тебе я потребую. І я не хочу інших почуттів, достатньо знати, ти ментально поряд. І це найкраще із моїх життів, коли тримає твій безмовний погляд. Я ранком цим захмареним молюсь за тебе, як за себе, і щаслива. Лише одного потайки боюсь, аби не відібрали того дива.